Всім привіт! Мене звати Маша. Оскільки мені пощастило потрапити до магазину Floraiku у Херодсі, я була зацікавлена потестувати інші парфуми, але на той момент, коли ми нарешті до нього добралися, бо це було <laughs> досить важко і складно знайти його, якщо хтось цікавиться і хтось раптом мешкає у Лондоні, бутік Floraiku знаходиться у Херодсі на останньому поверсі, і тільки центральний ескалатор їде на шостий поверх. Всі інші ескалатори їдуть до п'ятого поверху, і потім треба бігати всім п'ятим поверхом і шукати, як піднятися на шостий. Тож майте це на увазі. І на той момент я вже дуже сильно втомилася, ми вже хотіли повертатися до готелю, ми хотіли їсти. Ну, коротше, це було так, досить насичений день був в нас. І я вирішила, що я не буду знайомитися зі всіма парфумами, які я там бачу. Якогось конкретного, окрім того, який я хотіла придбати, я в голові собі не тримала. Тому я побачила, що продавець кладе мені 4 пробники в пакет і думаю, ну добре, хоча б з 4 ароматами я познайомлюся. Все інше наступного разу, в принципі, в планах в мене поки що купувати щось нове від Floraiku нема. Але коли я прийшла до готелю і дістала ці прекрасні пробники, виявилося, що всі 4 пробники, тут 3, бо один я вже використала, вони всі One Umbrella for Two. Тобто, бачите? Всі. І це, звісно, класно з точки зору того, що в тебе ніби з'являється додаткові 8 мл парфуму. Але все ж таки мені було цікаво познайомитись з чимось ще. Мені здається, в принципі, ціль пробників, які кладуть до покупки, це зацікавити клієнта у якихось ще інших ароматах, щоб він потім повернувся за ними. Але мені здається, що хлопець, який там працював, консультант, був або новенький, або, може, розгубився, бо там і менеджер прийшов, потім нам продавав це все. Тому, мені здається, якось трошки сумбурно все вийшло. І в мене <laughs> просто стало більше ще цього парфуму. В мене був один пробник від Floraiku, але це з моєї минулої подорожі. Я підходила до корнеру, щось там роздивлялася вже ж One Umbrella for Two свій в черговий раз. І консультант мені запропонував спробувати цей аромат. Я не пам'ятаю, чи він новий, не подивилася перед відео, перепрошую. Я думаю, що ви можете цю інформацію знайти, але мені здається, що він один з нових. І він має назву Sand and Skin. Коли він наніс його мені на блотер, я його понюхала і сказала йому, що цей аромат дуже молекулярний, він майже нічим не пахне, він схожий на першу молекулу, мій чоловік такі носить. Ну, і, типу, особливо він так мені нічим яскравим не пах.
Цей консультант дуже здивувався і дав мені <laughs> цей пробник з собою, щоб я вдома нанесла його, поносила і змінила свою думку. І, власне, так і сталося, бо вдома на шкірі на моїй, і зараз навіть на блотері, він розкрився амброю. Такою, знаєте, тут навіть от я відчуваю амбру, пудру і, в принципі, все. Тут перелічені певні ноти, абсолют мадагаскарської ванілі, бензоїн, іланг-іланг. Можливо, тут це все є, але оскільки амбра на мені завжди закислюється, то я майже ніколи не наношу ці аромати на шкіру. І, в принципі, не дуже їми цікавлюся. Те, що в мене є, наприклад, там Tobacco Vanille, Vanille Fatale, вони мають амбру в собі. Мені цього достатньо, я з ними якось подружилася, наношу їх туди, куди треба, щоб вони не закислювалися. І, в принципі, на цьому все. Нові амброві аромати я не купую. І тому він так і залишився в мене на блотері. Але мама моя сьогодні його нанесла на свою руку, в мене зараз батьки в гостях. І на ній він пах от так само, як з блотера, амброю, з пудрою трошки, з ваніллю. Ну, мадагаскарської ванілі я тут не відчуваю, бо я її не дуже люблю в парфумерії і завжди її відчуваю. А тут її якби так яскраво я не чую. Тобто це такий амбровий аромат, ну, скажімо так, по ньому відчувається, що він якісний, що він коштовний, але це досить класичний амбровий аромат, нічого такого зайвого в ньому нема в плані цікавого. Тому я би, можливо, не радила за такі гроші звертати на нього увагу, але якщо вас раптом цікавить цей бренд і ви хочете, можливо, збирати ці чудесні флакони, чудові, перепрошую, я з вами на 100%, бо реально це дуже гарно. Тому, можливо, тоді познайомтеся з ним. В мене є декілька пробників Penhaligon's, і зараз я вам розповім про аромат Liquid Love. Він з червоною такою стрічкою. І я зараз вам просто буду розповідати, що я чую. Буде дуже смішно, коли ви будете дивитися на піраміду, бо часто в мене зовсім не співпадає сприйняття з тим, що нам пропонують почути, але я буду намагатися. Так. Ну, по-перше, це зовсім не солодко. Як, в принципі, Liquid Love може пахнути, я би таке точно не <laughs> зробила. Зараз дуже сильно заіндоліло. Я вас інтригую? Ну, вам гарно, ви вже бачите, які там ноти, принаймні заявлення. Я взагалі нічого не бачу. Але мені здається, що це шкіра з анімалікою. Вона, не зрозумійте мене неправильно, це не шкіра, як у Gucci Guilty Absolute, наприклад. Вона досить спокійна, але вона дуже сильно індолить. Я дуже вражена, вау. Зараз.
Ginger, Spicy Fruity Edge Bites. І, в принципі, я тут більше нічого не бачу. Можливо, тут десь є ноти описані, але не бачу, тому буду говорити вам так. Про якийсь шкіряний відтінок я вам сказала, але він змішаний з зеленою такою нотою. Не впевнена, що це саме імбир, але це щось таке в цей напрямок. Щось свіже таке, ну, ніби зелене. Коротше, давайте я вам так скажу. Це дуже дорога версія звучання природи зі всіма її природніми компонентами. Тобто це якась галявина, де дуже багато зелені, свіжої, такої яскравої, можливо, там навіть якийсь кріп росте, бо тут щось розсольне присутнє таке. І там походила, а може і зараз там знаходиться корівка. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я. Тобто зараз ця нота індольна, вона вже трошки відійшла на другий план, але на руку я це наносити поки не хочу, перепрошую. Мені дуже дивно, що я саме це тут чую, бо мені здається, що в бутіку це було якось по-іншому. Ну, можливо, я щось плутаю. Коротше, от наскільки попередній аромат в Rav Rav Room це було 100% попадання в моє серце, цей аромат це зовсім не про мене, але я можу сказати, що це зацікавить тих, хто полюбляє таку супернішову парфумерію. І другий аромат з цієї лінійки A Kiss of Bliss. Мені здається, він буде <laughs> краще для мене. Тут я теж не читаю, що, але він щось буде квіткове тут 100%. Так. Це скоріше така кремово-пудрова композиція. От щось таке. Тобто це не якась відверта квітковість. Це от щось більш таке, можливо, трошки жовто-квіткове. І пудра крем тут теж присутні. Тобто напрямок такий. Я взагалі не дуже розумію концепт цієї лінійки саме з точки зору, наскільки різні тут аромати. Тобто, а вже ж Potions, я розумію, що це зілля, мабуть, приворотне, але вони настільки різні, просто кардинально різні. І от знаєте, навіть чогось спільного в них я знайти взагалі не можу. Вони три абсолютно різні аромати. І якби мені сказали, що це з різних брендів, я б в це повірила.
Ну, це для поціновувачів ніжнятинки такі. В принципі, це все, що я можу поки що про цей аромат сказати. Можливо, буду його пробувати тестувати, носити на шкірі, і тоді зможу сказати щось більше, але от певну таку жовтоквітковість, таку індольність, яку можуть давати саме жовті квіти, я тут також відчуваю. Далі парфум, який я <laughs> трошки боюся зараз розпилювати, бо я вже знаю, як він пахне. Я тестувала його в бутіку, це зовсім не моє, але це також новинка бренду. І, до речі, наступний аромат – це також новинка бренду. Це класичні їх флакони, і аромат має назву Daphne Bouquet. Він от тільки вийшов нещодавно. Я так розумію, що на літо, бо піраміда в нього досить така літня. Ну, давайте. <laughs> Це не те, що погано, це взагалі не погано. Але це дуже зелено, прям до скрипу на зубах. Я таке не люблю. Я люблю зелені аромати, але мені потрібно до них додати або якусь кремовість, або щось фруктове, тобто якийсь ще був мікс. Просто зелені аромати мене трошки дратують, якщо чесно. І тут ніби за цю яскраву зелень відповідає чорна смородина, якщо я не помиляюся. Да, тут вона є, ну її листя скоріше. Ніби заявляються, тут я просто це зараз побачила, що є грейпфрут. Ну, якщо чесно, цитрусовості тут для мене немає поки що, принаймні на блотері. Але от зараз я його трошки нюхаю і справедливості зараді хочу сказати, що розходиться ця яскрава перша зелена нота. Він стає більш м'яким. Можливо, це аромат, якому треба буде дати трошки більше часу. Можливо, я навіть нанесу його на руку у якості експерименту. Все для вас, все для вас, ви бачите. Я би на цьому вже зупинилася. І, можливо, я потім розкажу про те, як мені він, врешті-решт, здався. Але все ж таки напрямок не зовсім мій і, на мій смак, не настільки цікавий. Хоча я знаю, що є багато поціновувачів зелених ароматів, і, можливо, вам він сподобається, бо він може освіжити, і в той самий час він досить жіночний. От зараз трошки більше пудри з'являється, і це стає більш, так знаєте, популярно нішево, от щось таке. Тому, в принципі, я буду давати йому шанс на моїй шкірі себе проявити. Можливо, в якомусь іншому відео вам якийсь дам апдейт на це, або в моєму телеграм-каналі, посилання на яке я теж залишу в інфобоксі. Тож, якщо вам буде цікаво, проходьте, дивіться, періодично я там якимись своїми думками з вами ділюся. І останній аромат, про який я буду сьогодні розповідати, це інша цікава історія. Коли я прийшла купувати в Равраврум, мене зустріла вже в іншому бутіку, а вже ж інша консультантка, і ми з нею так забовталися. Я одразу сказала, що я хочу в Равраврум. Вона почала мені його спаковувати, каже, які вам дати пробники.
Спитати парфблогера, які йому дати пробники, це, мені здається, найкраще, що можна зробити. Бо в деяких магазинах я кажу, там, наприклад, бачу, що мені дають, кажу, мені це не треба, дайте мені, будь ласка, інші. Іноді мені роблять відліванти, якщо немає пробників. І, в принципі, як ви розумієте, мені цікаво тестувати дуже багато, але коли ти знаходишся в магазині, де дуже великий вибір парфумерії, то тобі складно протестувати більше 10 ароматів, всіх запам'ятати і потім дати їм якусь адекватну оцінку. Все ж таки мати відливанти, пробник – це набагато зручніше. А вже ж, якщо такої можливості немає, я тестую і рада, що в мене взагалі виходить це робити, я дуже за це вдячна. Але, тим не менш, все одно я люблю, коли мені дають щось, що мене цікавить, розносити, поносити. Тож ми з нею почали ходити по всьому магазину. Вона сама це запропонувала. І вона мені пшикала різні аромати, я нюхала, про одні казали, що взагалі не треба, про інші казала, так, давайте. Ну, от, наприклад, цей аромат Liquid Love вона мені сама обрала. Я побачила, що це з лінійки Potions, подумала, супер, я так і хотіла, давайте обирати другий. Вона пропонувала декілька. І потім каже, в нас є тестер аромату, який ще не вийшов, пробнику в нас нема. Але я просто дам вам його понюхати на майбутнє, щоб ви знали, що таке скоро з'явиться. І показує мені аромат певний, наносить, і я починаю його нюхати, а ми до цього ще обговорювали, що там чим пахне. Я його нюхаю, кажу, ой, це такий класний базилік, він такий яскравий, і це дуже зелений також аромат, але все ж таки така зелень мені більше до вподоби. І починаю казати, що це типу ніби розтерли свіжоскошену траву між пальцями, вона на мене дивиться. Каже, а звідки ви розбираєтесь так добре в цих нюансах? Ну, я їй сказала, що я українською веду свій канал на YouTube, що я парфумерний блогер. І ця жінка зникає у підсобці і виходить з пробником цього ще не вишедшого на той момент бренду. О, бренду, господи, парфуму. Зіпсувала ефект. Парфум має назву The Cut, і це також, мені здається, їх класична лінійка. Я не можу сказати, що я мріяла прям саме про цей пробник, але вже як це ексклюзив, і я не знаю, чи є він зараз вже у продажі, але на той момент вона сказала, що він буде наступного тижня, тож, мабуть, якраз цього тижня він і вийшов. І це та зелень, яка мені подобається. Це я вже зрозуміла згодом. Тут є, знаєте, дуже багато всього. Тут є трошки базиліку, але я не можу сказати, що він прям тут домінуючий. Він одна з нот цього акорду зеленого. А також тут є щось бальзамічне, але дуже делікатне. Дуже. Це зовсім не кричить на вас. Це не оці аромати якісь ладанні, якісь смолисті, лікарняні. Це нічого такого в ньому нема. Це просто дуже гарне, дуже делікатне поєднання якогось бальзаму з зеленим базиліком. Як я вже казала, тут є аспект цієї розтертої між пальцями зелені, зеленої трави, і це дуже гарно. Його теж я ще не наносила на шкіру, бо я якось так обережно до цього ставилась і більш-менш мало наносила парфумів певні дні, бо в мене боліла голова, і я не хотіла погіршувати це все. А зараз мені прям цікаво це все розносити. Можливо, тут є трошки ментолу, я не пам'ятаю. І це може створити, знаєте, такий натяк на якусь типу зубну пасту, щось таке, але не дешево, а вже ж, і не зовсім звичайно. Тобто цей ментоловий аспект, він просто так звучить, як звучить м'ята у зубній пасті, але це також дуже-дуже тонка така нота, і вона тут теж не на першому плані. Це просто коли ти вже смакуєш цей аромат, ти бачиш і чуєш трошки більше. Тож, якщо ви маєте змогу, познайомтеся з ним також. Це моя вам рекомендація. Якщо ви полюбляєте свіжі такі зелені аромати, але з цікавинкою і не дуже різкі, він 100% унісекс, до речі, тут немає нічого, щоб його спрямувало в бік або якихось чоловічих ароматів, або у дуже сильно жіночних. Він посередині, 100%. Тож, до затесту я вам раджу аромат цей, можливо, якщо у вас з'явиться така можливість. Я сподіваюся, що регулярність моїх відео повернеться до нормальної, одне-два відео на тиждень. І, а вже ж, мені буде дуже цікаво послухати ваші враження від цього мого огляду, розповісти, які з цих парфумів ви, можливо, знаєте, носили, можливо, маєте в своїй колекції, що вам подобається, що не подобається. І, звісно ж, все, що вам захочеться, також пишіть мені. Мені буде дуже приємно поспілкуватися з вами після такої перерви. Я сподіваюся, що дехто <laughs> додивиться це відео до кінця. І вам буде що мені сказати, так само, як мені було що сказати вам такий тривалий час. Дякую, що були зі мною. Побачимося у моєму наступному відео. Всім пока-пока!